Всім привіт, друзі! Зі святами вас! В сьогоднішньому відео я би хотів зробити короткий підсумок про новину, яка вийшла 21 грудня стосовно мобілізації. Мобілізації чоловіків не тільки в Україні, а також за кордоном. Я думаю, це буде дуже важливо для тих, хто проживає за кордоном, а зараз дуже багато українців таких. А також це буде важливо і українцям, які проживають в Україні, щоб вони розуміли, невже ті, хто повтікали з України і живуть зараз за кордоном, можуть уникнути, так сказати, мобілізації і служіння в армії. Враховуючи, що вже пройшло декілька днів після цієї новини, я розкажу, як різні країни відреагували на цю новину, як одні країни, наприклад, говорять, що ні, ми не будемо віддавати українських біженців назад в Україну, а деякі країни говорять, що так, в принципі, ми готові співпрацювати з Україною і будемо віддавати українських біженців. Так що давайте послухаємо, що і як говорять різні країни і що очікувати українцям, які проживають в цих країнах. Але перед тим, як ми почнемо, українці, які проживають зараз в Україні, будь ласка, напишіть вашу думку. Як ви думаєте, вартує відправляти оцих українців, які самі повтікали з України, назад в Україну і відправляти в армію? Чи вже, якщо вони повтікали, нехай там лишаються? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забуваємо підписуватись на мій канал, якщо вас цікавлять такі новини. Буду дуже-дуже вам вдячний за лайк, підписку, комент. Люблю всіх вас і давайте до початку новини. Якщо коротко про саму новину, це міністр оборони України Рустем Умеров в інтерв'ю німецьким виданням повідомив і розповів, що буде з чоловіками, які виїхали за кордон під час війни. Ну і за його словами, військовозобов'язані громадяни України, які живуть в Німеччині або в інших країнах, попросять з'явитися в призовні пункти. Це запрошення стосується чоловіків від 25 до 60 років. Ну і варто зазначити, що голова оборонного відомства говорив лише про запрошення, але, як пише німецьке видання, Умеров дав зрозуміти, що можуть бути санкції, якщо запит не виконано. Ми все ще обговорюємо, що буде, якщо вони не приїдуть добровільно, цитує Умерова Велт. Ну і більшість людей почали зразу говорити, а що ви нам можете зробити, це нереально нас мобілізувати. Але в Україні зараз розглядається відповідний законопроект, який хоче зобов'язати всіх військовозобов'язаних як в самій в Україні, так і за її межами, наново встати на військовий облік. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Вадим Іванченко. Ну, за його словами, що якщо українці, які проживають також за кордоном десь, вони також мають пройти цю ідентифікацію. І якщо вони цього не зроблять, це будуть якісь відповідні наслідки. От які наслідки можуть бути. Наприклад, що не будуть надавати консульські послуги. Тобто, якщо просрочений паспорт, ніхто нового не надасть. І тоді людина, наприклад, не зможе в Україні зробити довіреність, щоб продати якусь нерухомість, яку вона там має, чи подарувати її, чи ще щось зробити з тим.
Також, крім того, за його словами, пропонують ввести нову ідентифікацію у банках. Це означає, що можуть, наприклад, відключати навіть банківські картки, якщо людина не підтвердить своєї інформації. І тобто фізично, якщо люди перебувають за кордоном, вони мають пройти також цю ідентифікацію. І ті люди, які легально виїхали, в них не буде проблем, а ті, які виїхали якось нелегально, нечесно, от тоді будуть на них різні санкції проводитися. Ну і він говорить, що цей закон має бути висунений на голосування в першому читанні у січні 2024 року. А тепер давайте послухаємо, що говорять різні країни стосовно того, бо це також важливо. Різні українці живуть в різних країнах і що їм очікувати стосовно цього нового закону. Скоро я скажу, які країни, наприклад, готові допомагати Україні, щоб висилати і мобілізувати українських біженців. Але давайте спершу послухаємо, що говорить, наприклад, Німеччина, тому що найбільше українців зараз знаходиться там. Уряд Німеччини заявив, що не буде примушувати українців, що перебувають в країні, повертатися, щоб проходити військову службу. Так заявив міністр юстиції Марко Бушман. Примушувати людей виконувати військову службу або проходити військову службу проти їхньої волі – це не наш випадок, заявив голова німецького Мін'юсту. За його словами, якщо влада України захоче призвати в армію чоловіків, які залишили країну, це не матиме практичного наслідку для українців, які живуть у Німеччині. Тому наразі, в принципі, українці, які виїхали якось нелегально до Німеччини, вони, в принципі, можуть не боятися за те, що їх хтось буде висилати. Але все може змінитися. Цей міністр також говорить, що для нього просто неможливо зрозуміти, як ми можемо примушувати людей з інших країн служити зі зброєю в руках, враховуючи, що згідно з нашою конституцією громадяни Німеччини не зобов'язані цього робити проти їхньої волі. Ну і також ми маємо зрозуміти, що для Німеччини українці – це важливий ресурс, тому що українські біженці, які приїхали, українські люди, вони часто бувають дуже освічені, вони трудолюбиві, і втрачати таку можливість безплатно отримати освічену людину, ну це також нерозумно. Тому в підтримку моїх слів цей міністр говорить, що вони хочуть постаратися, Німеччина хоче постаратися зробити так, щоб українці чим швидше почали виходити на роботу, і кількість людей, які отримують цю соціальну допомогу, зменшувалася. А люди починали працювати, платити податки для Німеччини. В принципі, Німеччина хоче скористатися цією можливістю. Якщо коротко ще взяти Польщу, Польща також, в принципі, нічого не коментувала і не збирається наразі відправляти українських біженців назад додому. Бо, як ми розуміємо, для них також це дуже вигідний ресурс. Але при тому є вже одна країна, яка висловила готовність допомагати Україні у мобілізації громадян. І це Естонія. Зокрема, влада країни хоче дозволити Україні мобілізувати чоловіків, які приїхали до Естонії після початку повномасштабного вторгнення. Про це сказав міністр внутрішніх справ Естонії від соціал-демократичної партії Лаурі Леенемец. Але бачите, в чому різниця? За його словами, в Естонії зараз проживає 7,5 тисяч українських громадян призовного віку. А це лише призовного віку, це не означає, що ці громадяни Повинні служити, чи вони виїхали вже після початку повномасштабної війни. Тому це не така велика кількість. І, в принципі, в Естонії також набагато менше людей в країні, і їм, напевно, не потрібен такий великий робочий ресурс. От вони, в принципі, готові висилати українців назад. Звичайно, цей міністр сказав, що не всіх вони хочуть відправляти назад, що, наприклад, мобілізація не підлягає ті, хто приїхав до Естонії до початку повномасштабної війни. Але ті, хто прибув до країни після 24 лютого і зараз має тимчасовий дозвіл на проживання, можуть бути призвані до української армії. Притому глава естонського МЗС додав, що згідно з міжнародним правилом Україна не має можливості мобілізувати українців, які проживають в Естонії. Для цього потрібна певна угода між державами, та Естонія має намір офіційно повідомити українську сторону про те, що готова укласти такі документи. Так що, в принципі, ну, людям, які проживають в Естонії, чоловікам, і, напевно, переживають за це, можливо, треба слідкувати частіше, що будуть говорити естонці. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що це все так дуже легко не працює, тому що, в принципі, зараз українські біженці мають право пересуватися. Якщо вийде, ну, якесь таке повідомлення, це, в принципі, люба людина, яка проживає в Естонії і не хоче бути мобілізована, може приїхати знову в Німеччину, чи там в Швецію, в Норвегію, в Польщу, і все, і тоді в неї не буде проблем. Тому я думаю, що такі заяви — це чисто, ну, це підтримка України, показати, що так, ми з вами згідні, але такі заяви, на жаль, нереально, напевно, втілити в реальність. Ми маємо в загальному розуміти, що права біженців, в принципі, є для всіх однакові. І якщо брати, наприклад, не лише Україну, а й інші країни, багато людей якраз втікають зі своєї країни, бо не хочуть воювати, наприклад, за якісь терористичні організації, за ще щось. І от можливість того, що от тих ми будемо видавати, тих не будемо видавати, ну це воно не працює. Є законодавство, по якому приймають біженців, надають їм захист. І тому так, в принципі, можливо якось підписати якусь домовленість з країною, конкретно з Україною, про українських людей, але не думаю, що це буде зроблено. Можливо, справді реально буде якось, так сказати, ущемити українців, позбавити їх прав, щоб вони самі захотіли приїхати назад. Але чи приїдуть люди, які і так виїхали, чи їм легше буде, наприклад, стати нелегальними в тій країні, чи якось по-іншому викрутитися з тої ситуації? Я думаю, що більшість і так буде це робити і не будуть приїжджати. Але також стосовно Естонії ще потрібно сказати, що вони сказали, що Україна нас про це не просила, і Україна не має законних підстав запитувати нас про видачу зазначених громадян, як і ми не маємо підстав їх видавати, сказав начальник департаменту прикордонної та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ Янек Мягі. Тому от навіть тут вони самі підтверджують свої слова. Ну, не знаю, будемо слідкувати за цією новиною, будемо бачити, що буде далі, але думаю, що це буде створити такі умови дуже складно, щоб українці назад, ті, хто не захотіли лишатися в Україні, якось нелегально виїхали, щоб вони назад поверталися. Наразі дякую всім за відео, підписуємося, лайкаємо і до нових зустрічей. Па-па!